Вітаємо з перемогою. Сьогодні складна гра, домашній поєдинок, але вимушена міра, що граємо так в Макарові. Що скажете по матчу в цілому?
Е, Дякуємо за, за привітання. Да, була гра, ну, знаєте, як, як, що начебто по счету забили в кінцівки, і така останні п'ять хвилин були, були такі, ну, неприємні. Але до, до цього моменту в першому таймі, ну, було дуже багато в нас гольових моментів, які треба реалізовувати, щоб потім вже спокійніше і впевненіше грати. А так, знаєте, начебто вважаємо, що ну, ну я заб'ю, зараз там інший заб'є, хтось інший заб'є, ще інший. І так отак от йде, а час, час минає, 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 і потім дивишся, там залишається там п'ятнадцять-десять хвилин, вже спішка і все інше. Треба реалізовувати. Дуже багато создаємо гольових моментів, віддаємо сили і, і немає, знаєте, ну, не вистачає цього останнього удару такого вирішального. Начебто і працюємо над цим, даємо хлопцям за, ну, вправи такі на завершення. Думаєш, може і не треба їх давати, що може тоді піде. Але, ну, радує те, що створюємо ці моменти, але знову ж таки хочеться, щоб ця реалізація була намного-намного краще, бо, бо в тих же іграх, котрі були, ну, те ж саме, создаємо моменти, але, але, на жаль, не реалізовуємо. А, ну, гра була така непроста, я ж кажу, в принципі, повне домінування було, але останні п'ять хвилин команда суперника, ну, вони молодці, дали таку, дали таку, прочухан такий дали, і добре, що там хлопець не попав, бо, ну, попав би там в кінцівки, ну, і, і все. О, ну, добре, знаєте, добре так, що як закінчилось, що йдемо далі, взяли три очки і йдемо далі.
Два тури поспіль, дві червоні картки. Ось що будемо з цим робити, тому що е, в твоєму матчі взагалі в початку гри було складно, зараз наприкінці також було важкувато вже в меншості.
Ну, знаєте, якісь ці сказати, що вони якісь грубі, ці дві червоні, то ні, то, ну, по цій червоній, ну, хлопець молодий, вийшов трошки так, знаєте, хотів проявити себе і, в принципі, і гольову віддав, знаєте, ну, там друга жовта, там, ну, він її не, ну, суперника не бачив, він хотів прокинути м'яч, суперник, ну, то по жовтих картках, там, ну, що по тій, що по тій червоній, ну, нема питань, але треба обережнішими бути, бо якщо в тебе є вже жовта картка, то треба вже трошки розуміти, що наступний якийсь такий неправильний крок може, може, може бути плачевно. Тому добре, що <laughs> Сьогодні там ця червона картка була вже в самому кінці, але в майбутньому будемо розмовляти з хлопцями, щоб, ну, щоб такого більше у нас не було.
Ось декілька турів поспіль ця реалізація. Ось як вважаєте, що може допомогти вашій команді її налагодити, тому що моментів і сьогодні, як ви казали, море, і в попередніх турах, у всіх матчах дуже багато моментів. один нуль, два нуль, ну команда може забивати більше.
Ну, знаєте, рецепт один: треба працювати, працювати і ще раз працювати. На тренуваннях ми ж кажемо хлопцям, любий удар добивати, треба забивати, щоб м'яч був в сітці. Зрозуміло, що, знаєте, там на тренуваннях трошки є там розслаблення, хочеться якомога там красивіше забити, але одна гра, друга, третя гра, і вони ж бачать, що там создається момент, але їх не використовуємо. Тому намагаємось, вимагаємо від хлопців, щоб на тренуваннях це було більш, більш якісно в плані того, що забивали ці м'ячі. Ну, тільки працювати і вірити в себе, що все, все буде. Ми віримо.
Ну, вам дякую.
Дякую вам. Все.
Ваш коментар по матчу. Сьогодні класний перший тайм у виконанні вашої команди, надійна гра. Намагалися забрати цей заліковий бал, чого не вистачило трошки зовсім.
А, да, дякую. Дійсно, дуже класна гра. Наші компліменти Колосу. Класна команда в ігровому плані. А, ми намагалися, да, дійсно сьогодні забрати очки для себе. А, залог був в дисципліні і самовіддачі, і компактності. А, і перший тайм ми доволі достойно трималися. А в другому таймі, на жаль, дехто втомився з хлопців, не, не, не витримали якогось тиску. Я вирішив освіжити. І заміни, на жаль, ну, припустились маленької тактичної помилки. І це призвело до взяття воріт. Ну і далі вже другий гол пропустили на останніх хвилинах. Просто залишив, ну, один з захисників центральних пішов вперед, щоб десь замкнути, тому що тиск хороший створили на їх ворота, і вони вже нервували. Кілька моментів для взяття воріт, на жаль, не забили. От, і другий гол пропустили вже, вже такий, на жаль, тому що повністю відкрилися.
Ви сьогодні весь матч не, не підсаджувались, не сідали на, на запасних, були в грі, в емоціях, під, підказували, кричали не так гучно. Mm-hmm. Це допомагає хлопцям чи ні, як вважаєте?
Ну, в деяких епізодах так, тому що саме коректовка по грі, по епізоду, не просто там, що ти робиш там десь, а, а саме підказ. А, і найважливіша підтримка. Підтримка їх емоційна, щоб вони були зарядженими і через важку фізичну роботу відчували якийсь поштовх і підтримку, і знаходили в собі внутрішні сили продовжувати грати.
Останні хвилини такі були гарячі, і, в принципі, два таких вбивчі моменти створили. Ось які ваші емоції були в, той, в ті, в ті епізоди, коли за рахунку один нуль?
Дуже прикро, да. Я рахую, сьогодні мої хлопці заслужували забрати нічечку, забити, зрівняти рахунок. А, і, Трошки-трошки так прикро. Прикро. Емоції, звісно, так <clears throat> словами не описати.
Ну, команда посідає місце в нижній частині турнірної таблиці, в принципі, ось, але по грі ну, виглядає цікавіше багатьох команд, що доводилося особисто мені бачити. Як вважаєте, коли вже будуть ці перемоги, коли вже ви будете своїх вболівальників радувати, тому що вас теж активно підтримували в, в інтернеті?
Угу. Да. Я можу сказати, що перемоги будуть, тільки Бог знає коли. <laughs> Але ми від себе намагаємося зробити, ну, якнайкраще. І зараз змінюємо трошки тренувальний процес для того, щоб ще покращити. Бачимо, чого нам не вистачає, можемо проаналізувати вже після цих дев'яти ігор, чого не вистачає, то працюємо, підтягуємо і розумію, відчуваю, що вони не за горами.
Ми вам дякуємо.
Дякуємо.
Данило, вітаємо вас з забитим голом, ваші емоції по матчу, ваші враження.
Та які можуть бути емоції? Лише позитивні. Команда перемогла два нуль. Можливо, десь трішки спочатку грали не ту гру, яку запланували, але ми здобули позитивний результат, здобули три, три залікові пункти, тому, я думаю, результатом ми задоволені.
Що скажете по своїй грі сьогодні? Дуже активно грали у відборі, класні передачі вам давалися в першому таймі, відкривалися, моменти створювали, чому лише один гол.
Ну, бачите, було багато моментів, десь, напевно, не допрацювали на тренуваннях, і... але вийшло забити, і це добре. Моментів було так багато, але добре, що так. І ще раз повторюсь, ми перемогли, ми забили два м'ячі. Так, могли забивати більше, але дякую на цьому, що саме так.
Що скажете по супернику? Молода команда сьогодні, був у них план зіграти на, на нуль. Ось як вважаєте, які перспективи цієї команди?
Так, молода, амбітна команда, там всі хлопці молоді, є непогані виконавці, така бойовита команда. Лише позитивні емоції за команду, бажаю їм успіхів, але, скажімо так, результат сьогодні на нашій стороні був.
Особисто ваші цілі індивідуальні, які ви ставите на сезон, скільки плануєте забити м'ячі, ось, можливо, якась планка, до якої ви рухаєтесь?
Та як то такої цілі немає, зрозуміло, що для нападника головне забивати, але на першому плані стоїть результат команди загалом. І в нас є одна ціль – це вийти до першої ліги. А індивідуальні – це вже з допомогою гравців, за допомогою команди. Я сподіваюся, що це не останній мій гол.
І ваші побажання для вболівальників, котрі вас підтримують.
Так, ми всі вдячні вболівальникам, не у всіх є змога приїжджати на стадіон, але там дивляться трансляцію, і всім хотілося б подякувати вболівальникам, Збройним силам України. Ми завдяки їм можемо грати, вигравати. Тому дякую і слава Україні.
Вам дякую.
Да, дякую.